Вчимося змішувати фарби в моїх наборах на прикладі ось цієї розмальовки. Дот-карти створені для того, щоб ви мали змогу познайомитися з акварельними фарбами. Якщо ви новачок, обов'язково майте біля себе листочок, щоб перевіряти колір, і обов'язково палітру. Це вже стосується кожного. Почнемо з вами ось з такого коричневого кольору. Щоб його отримати, нам потрібно взяти коричневу королівську, додати трішки оранжевого та трішки жовтого. На самій пташці є різні відтінки коричневого, ви можете це бачити. Цим першим можна зробити повністю заливку цієї зони, яка у нас коричнева. Він у нас такий нейтральний виходить. А ось наступний відтінок у нас буде більш насичений. Беремо коричневу та тільки жовту. І отримаємо такий насичений яскравий колір. Його використовуємо на самих виступаючих зонах. Третій відтінок у нас уже для тіней, і він у нас буде холодний та темний. Беремо виноградну чорну та коричневу. Друзі, не забувайте мити та витирати пензлик перед тим, як взяти іншу фарбу. Якщо ви хочете, щоб ваша робота була максимально насичена, промальовуйте роботу після висихання кожного шару. В другій частині ми з вами розберемо, як змішати колір, який є на крилі. І якщо бажаєте замовити мій набір, ви можете зробити це у мене на сайті в шапці профілю.